Початок першого послання святого апостола Павла до Тимотея. Павло, апостол Ісуса Христа, за велінням Бога, нашого Спасителя та Ісуса Христа, нашої надії, до Тимотея, справжнього сина у вірі. Благодать, милість і мир від Бога Отця і нашого Господа Ісуса Христа. Дякую тому, хто зміцнює мене, Ісусові Христові, Господу нашому, тому що, вважаючи мене гідним довіри, настановив мене на служіння, мене, який раніше був блюзніром, гонителем і кривдником. Але я був помилуваний, бо це я робив через незнання, в невірстві. Тож благодать нашого Господа надмірно збільшилася з вірою та любов'ю, що в Христі Ісусі. Слово Боже.
Ти моя доля, частка мого спадку. Ти моя доля, частка мого спадку. Збережи мене, Боже, бо я на Тебе покладаю надію. Я сказав Господу: Ти Господь мій. Господь частка мого спадку, Ти моя доля. Ти той, хто мою спадщину оберігає. Ти моя доля, частка мого спадку. Благословлятиму Господа, який дав мені пораду. Навіть ночами моє нутро давало мені настанови. Я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, я не похитнуся.
Ти моя доля, частка мого спадку. Ти даси мені дорогу життя пізнати, повнота радості перед Твоїм обличчям. У Твоїй правиці радість навіки. Ти моя доля, частка мого спадку. Алілуя, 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 алілуя. Твоє слово, Господи, то істина. Освяти нас істиною своєю. Алілуя, алілуя.
Господь з вами і з Духом.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів учням притчу. Чи може сліпий сліпого дорогою водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за учителя, але, вдосконалившись, кожний стане як його учитель. Чому бачиш скалку, яка є в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Як можеш казати братові твоєму: брате, дозволь я вийму скалку, яка в твоєму оці, а сам не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку, яка є в оці твого брата. Слово Господнє. Слава Тобі, Христе.
Слава Тобі, Христе.
Свята Марія, Матір Божа і наша, є непорочна, вільна від гріха, по-польськи часом кажуть нескаляна, співзвучне зі словом скалка. В неї, власне, в очах немає навіть скалки, але вона не спішить осуджувати нас, які цілі там бревна носимо і в очах, і в вухах, і в голові, і в серці. Вона просто покірно, дивлячись не раз на наше безумство, на наші глупоти, на наші гріхи, просто терпеливо і витривало за нас, грішників, прости Господи, дураків молиться. Ну, а не так. І вона бачить. Ми не раз є, власне, сліпі, засліплені якимись переконаннями своїми, незнанням своїм, гріхами своїми, думками, які нам насправді хтось там, чи через якісь ті телемарафони, чи в інші способи в голову вкидає. Ми є дуже засмічені і засліплені, і пробуємо один одному поради давати, прям любимо цю справу. Сліпий сліпого водити не може, бо дійсно з того доброго нічого не вийде. І тому можна піти за прикладом тих, хто бачив, або дуже добре все і цілковито, а такими є сам Ісус і Марія, або хоча б на прикладі тих, хто дуже, дуже, майже дуже добре бачив, в кого той духовний зір був 99, а може навіть і 9. Наприклад, Давид. Просто сьогодні мій улюблений псалом, як я можу без того, а точніше навіть рядок із псалма. Власне, що ж там Давид таке говорить нам? Це ніби пророчий псалом, ніби він до Ісуса Христа відноситься, але ж не тільки. А Давид таку річ каже, що я завжди маю Господа перед собою. Він праворуч мене, і я не похитнуся. Переклади бувають різні. Один із перекладів, який мені більше подобається, говорить так, що я завжди ставлю собі Господа перед очі. Тобто я можу то його фізично не бачити, але я ставлю собі Ісуса перед очі, тоді, коли думаю, а як би Він себе повів в моїй ситуації? А цікаво, що би Він зробив от в тому і в тому випадку. Коли ми пробуємо подивитися на якусь ту чи іншу ситуацію, на людину, а деколи й на себе самого, його очима. Ставлю собі Господа перед очі.
А другий рядок ще важливіший, що знаю. Знаю, що Він є праворуч мене, і я не похитнуся. Не похитнуся тільки доти, доки я це знаю і про це пам'ятаю. Як тільки ми про це забуваємо, що Господь є коло нас, то ми тоді і хитаємося, і падаємо, і повзаємо, і лежимо. І тоді треба, щоб встати, отряхнутись, очиститись, знову поставити собі Господа перед очі, милосердного, який подає руку і каже: давай, Ваня, Аня, Таня, піднімайся. І потім уже знову старатись не забуватися, що Він є по моїй правиці. Завжди. Не для того, щоб судити, не для того, щоб з блокнотиком записувати. Він не прокурор, він не суддя, він не соглядатай. Він є для того, щоб тоді, коли бачить, що є потреба, підхопити за лікоть і не дати впасти. Для того, щоб ми такі приспотикнулись, відразу помогти встати. Для того, щоб часом просто сказати: обережно, там ямка. Тому я не раз ті слова призабуваю, хоча часто їх згадую. Для мене ці слова свого часу стали такою підтримкою, рятунком. Це не стільки навіть виходить гомілія чи проповідь, скільки невеличке таке мікросвідоцтво. Але, не знаю, мені ці слова, от одні, в Біблії всі слова святі, але часом є деякі, які іменно в тебе попадуть. Якщо якісь слова попали в мене, то, можливо, вони попадуть в когось із вас. Не факт, що у всіх, але як в когось попадуть, я буду тільки радий, що в моїй партії людей прибавилось. Завжди собі ставлю Господа перед очі і знаю, що Він є по моїй правиці, і тоді я не захитаюсь. І так ми від Євангелії перейшли до Псалма і закінчимо тим першим читанням апостола Павла, який це досвідчив. Бо він, власне, каже, що дякую тому, хто мене зміцнює, Ісусові Христові. Дай Боженьку, Пречиста Діво Марія, святий пророче Давиде, апостоле Павле, щоб і ми могли також ці слова говорити із власного досвіду, що дякую тому, хто мене зміцнює, Ісусові Христові. Амінь.